Добрий день, ми родина Тимошенко. Приїхали сюди по запрошенню. Дуже дякуємо. Дуже все чудово. Ходили в гори. На жаль, саму велику гору не змогли подолати, але сподіваємося, ми це зробимо. А так ми їздили на дуже цікаві, дуже вражаючі екскурсії. Дуже багато нового побачили для себе, нові враження, нові відчуття. Відволіклися. Дійсно відволіклися, аж і не дуже хочеться уїжджати, наче ми тут і жили все життя в цій родині. Бо ми дійсно, якби приобрели, як...
Як російський.
У нас з'явилася нова родина. Дійсно таке відчуття, що з'явилася нова родина, нові друзі, всі такі близькі, ніби ми не 5 днів знайомі, а ну, 2 роки точно, мабуть, від цієї повномасштабної війни. Олексій з Людою взагалі слов немає <laughs> у мене. Дуже вдячна їм за їхню роботу. Це дуже тяжкий труд. Працювати з нами, з кожним індивідуально. Ми дуже вдячні їм. Справді дуже добрі, щирі люди, які дійсно допомагають.
Ми приїхали з Київської області, місто Біла Церква.
Щиро вам дякуємо.
Дякую.